Доброго дня! Перед вами нова розробка компанії Einhell, настільна пила T C T S тисяча двісті. Ця техніка, вона має потужність тисяча двісті ват, і для двохсотого диска вона впевнена, ну, виконує весь спектр операцій по розрізу любих матеріалів, як на мене. Висота прорізу тут складає, якщо не під кутом, під кутом дев'яносто градусів, сорок п'ять міліметрів, що також достатньо для більшості операцій. Вона комплектується диском, комплектується ось таким незвичайним боковим упором, який стоїть з двох частин, можна оцю високий прибрати і користуватися малим. Як на мене, досить все надійно зроблення, алюмінієві такі направляючі, тобто особливих претензій немає, крім того, що для чого ця висока, незрозуміла коротка вставка для мене залишилася загадкою. Є кут, який зажимається, можна виставляти кут. Висота пропила досить легко регулюється вверх-вниз. Кут фіксується і також виставляється, можна його повертати. Бачите, досить оп, на сорок п'ять повернули і зараз зафіксуємо. Звісно, при куті сорок п'ять висота порізу буде менше. Ось так воно регулюється. Кнопки включення, виключення, ну це класичні. Є захист, бачите, від перевантаження, що також черговий плюс. Стіл звичайний, оцинкований, я так розумію, метал, пофарбований стійкою краскою. Ну, вона, я думаю, досить швидко зітреться, але на роботу вона не впливає. Так, ну що, давайте поставимо і включимо. Так. Раз. Подивимося, як вона шумить, коли працює. Так, включення. Ну, як на мене, досить тихо, досить плавно працює. Тобто немає таких сторонніх шумів. Диск міняється за допомогою ось таких ключів. Ну, такі ключі, як в плиткорізах. Так що є ось такий штовхач. Щоб руки не пошкодити, заготовки штовхати ось такою приспособою, яке спеціальне кріплення має. Так що ось така техніка, яку продає Einhell. Так що можете звертатися, щоб її придбати. Всього найкращого, будьте здорові!